У Миргороді продовжують успішно реалізовувати проект підвищення енергоефективності в будівлях навчальних закладів. Зокрема, у НВК «Гелікон» за кошти Міжнародної фінансової корпорації «Нефко» вже повністю замінено старі вікна на сучасні металопластикові і частково двері. Роботи, спрямовані на термомодернізацію та енергоефективність, тривають і в ці дні. У навчально-виховному комплексі встановлено енергоефективні лампи та проводять монтаж індивідуального теплового пункту.
Наразі встановлення розпочалося індивідуально-теплового пункту, роботи, як кажуть, в самому розгарі, і замінені лампочки на енергозберігаючі, це не багато, ні не мало, але 211 точок, то тепер нам залишатиметься з настанням холодів і з настанням, як то кажуть, експлуатації цього всього обладнання прораховувати ту економію бюджетних коштів, на яку ми так сподіваємося.
Разом з цим працівники Миргородського житлово-експлуатаційного управління проводять капітальний ремонт зношеної покрівлі гелікону. Виконується повний комплекс необхідних робіт. Спочатку з урахуванням правил безпеки повністю демонтують старе гідроізоляційне покриття, а натомість кладуть прошарки нового з використанням сучасних утеплюючих матеріалів. Також монтують додаткові ливневі каналізаційні стоки, щоб покращити водозбір з покрівлі та унеможливити протікання.
Это даст возможность избежать в зимний, осенне-зимний период затеканий в классы, а также благодаря применению современной технологии, то есть мы покроем, утеплим кровлю техноплексом, современные материалы утепляющие, даст возможность экономить тепло в садике, то есть будет теплее намного.
За кошти, виділені з міського бюджету, відповідно до проекту реконструкції, планують замінити близько третьої частини покрівлі. Раніше таку ж частину вже відремонтували. Роботи проводять швидко і якісно, поки погода цьому сприяє.
Робочі працюють дуже продуктивно у вихідний день, в суботу працювали. Так що думаю, що, як то кажуть, від всіх негараздів у нас буде і стріха, і тепло, і світло, і все буде добре.